Поговоримо про безглузді тренди.
Угу.
Зараз я скажу шок-контент, але я ненавиджу тренди. У мене навіть всередині є щось таке, типу, я буду йти точно не за трендами. Коли він вже там збавить свої обороти, ну, якщо ми говоримо про одяг, то тоді я лише подумаю, чи купувати, чи ні. А взагалі, так само своїм клієнтам я говорю, що не варто вестися на тренди, ми вкладаємо в довгострокову якусь історію. Не повинно бути речей на місяць, на півроку, на рік. Це все повинно якось ти маєш показувати свою індивідуальність. Не треба слідувати за трендами і підкорятися якійсь чужій думці. Треба дивитися і йти за собою, за своєю, слідувати своїй історії.
Ну, я не стиліст, і я розглянула питання саме безглузді тренди, що це не тільки про одяг, а взагалі, знаєш, ну, типу, в нас же ж тренд зараз на успішний успіх, відверто. У нас всі транслюють успішний успіх. Курси продають по 299 гривень, правда?
Перший мільйон 19. <laughs>
Так, а для мене взагалі безглузді тренд, для мене тренд – це взагалі саме по собі вже безглуздя, от якщо чесно. Я абсолютно ніколи не слідувала трендам, і мені здається, от, наприклад, уявімо собі, стану я десь трохи більш публічною і щось там, не знаю, напялю на себе, там, чи щось почну робити, і все, я вже започаткую якийсь тренд, і хтось за мною де піде. Тому тренд – це ти, пам'ятайте про це і самі вибудовуйте своє життя.